Друзі, всіх вітаю! Всі вітаю вас на каналі Бюро продажів. Сьогодні у нас буде відеовідгук про роботу і про впровадження CRM-системи з нашим клієнтом. Хочу вас познайомити сьогодні з Юрієм. Юрій, вітаю!
Валерія, доброго дня.
Да, доброго дня. Вперше записуємо так в такому форматі відгук, що окремо про CRM-систему, от, щоб всі були в контексті. Ми працювали з вашою компанією по впровадженню CRM. В итоге впровадили ми з вами ERP-систему, хотіли CRM-ку, але знайшли краще рішення для вашої компанії. Поговоримо про те, як ми впровадили, як у нас йшов проєкт. У мене для вас декілька запитань, от, з оцінкою від 0 до 10, щоб ви оцінили кожен із критеріїв роботи з нами та з нашою компанією. Кажіть чесно, як є, коментарями хочете, без коментарів, окей, кажіть оцінкою і підемо далі. І щоб всі були, звісно, в контексті, розкажіть, будь ласка, чим займається ваша компанія, яка ніша?
Добре. Дякую за запитання, Валерія. Наша компанія займається виробництвом корпусних меблів і інших меблів з металу, м'які меблі. Взагалі робимо всі меблі, і в основному це меблі для дому, квартир і комерційні меблі. Була задача зробити CRM. Наша комунікація перейшла до того, що нам потрібна ERP-система. І все, що відбувалося далі, це, мені дуже сподобалося, все класно.
Давайте тоді одразу перейдемо до оцінок. У нас буде два блоки – дисциплінарні та експертні, від 0 до 10. Давайте почнемо з дисциплінарних показників. Зручність покупки. Ви коли до нас прийшли, ви пройшли спочатку через консультацію, ми з вами зустрілися, ви заповнювали бриф, на основі цього брифу ми вже підбирали для вас рішення, робили потім детальну специфікацію. От оцініть, будь ласка, оцей шматок роботи, як у нас відбувався.
Перш за все, дуже зручно було. Зручно було і комунікувати зразу з самого початку. Ваші завдання, котрі ви давали для нас, вони були зрозумілі, зручні, мені все сподобалося. Від 0 до 10 по цим, 10, 10.
Окей, оцінку яку? Угу. Добре. Потім ми стартували, зробили первинну специфікацію, почали наш старт проекту, почали з дуже детального брифу на всі бізнес-процеси вашої компанії, щоб зрозуміти, як саме ми маємо налаштувати CRM-систему. От оцініть старт проекту, як ми стартували.
У нас були такі розпливчасті питання, задачі. Ви допомогли нам реально сформувати наші потреби, наші болі, як то кажуть. І мені сподобалося. Ваша забота, будемо так казати, про нас. І мені дуже все сподобалося, все класно.
Рухаємось далі. Зв'язок з командою бюро продажів. Чи завжди ми оперативно були на зв'язку, відповідали на питання, зустрічі?
Ваш співробітник Аліна дуже професійно відповідала на питання, допомагала нам формувати саме те, що нам потрібно, і відповідала дуже швидко. То, скоріш, питання до нас як ми задавали питання і реагували на її якісь коментарі та потреби для того, щоб рухати цей проект далі. Тому я дуже вдячний вам за Аліну. Аліна дуже професійно і класно виконала свою задачу на всіх етапах нашої співпраці. Тому мені дуже сподобалося, я вам дякую, Валерія.
Угу. Супер, дуже дякуємо.
10 балів їй однозначно. Можливо, якщо є більше, то давайте більше поставимо.
Окей. Добре, рухаємось далі. Дисципліна роботи спеціалістів в проєкті.
Рахунки отримували ми завжди вовремя. Аліна відповідала завжди вовремя. Все по регламенту, котрий ви нам запропонували, все виконувалось з вашої сторони реально вчасно. Тобто все було добре. Більше питання до нас, до наших відповідей та задач, які ви нам давали. Тому все класно, дуже професійно. Я вам вдячний.
Окей. Дуже дякую. Терміни проекту. Ми з вами одразу зробили таку дорожню карту нашого впровадження, коли у нас має бути готовий продукт. Зазначили цю дату, але не будемо скривати, що ми перелімітили цей дедлайн, тобто ми закінчили пізніше, ніж планували, і у нас вийшло це за терміни проекту.
Угу.
Тому як тут оцінюєте, поставте оцінку.
Так, дивіться, 10 балів вам, <laughs> 3 бали мені. <laughs> Тому що з нашої сторони була затяжка. І в ті терміни, котрі ви запропонували, ми могли б вкластися, якби ми зі своєї сторони, якби відповідали вчасно та робили ці задачі в тих рамках часових, в котрих потрібно було це робити. Тому 10 балів, все клас. Вам 10, нам 3.
Добре. Ну, знаєте, як для нас це не є несподіванкою, коли є якісь затримки зі сторони клієнта, тому що розуміємо, що це як додатковий проект для компанії впроваджень. Круто, звісно, коли воно йде все завчасно, тому що ми просто будемо динамічніше рухатися, і ви просто отримаєте той продукт швидше для впровадження. Але, ну що ж, строки є строки, працюємо з тим, що є, підлаштовуємось до клієнта в тому темпі, в якому це можливо, в общем, всі ці задачі виконувати. Добре.
Я вам за це вдячний дуже, за підлаштування до нас і за штовхання нас в спину.
<laughs> Вам також дуже дякую. Експертні показники. Рухаємось далі. Такий критерій, як оцінка професійності команди бюро продажів. Тут я би хотіла б від вас отримати зворотній зв'язок не тільки там, то, що гарні спеціалісти знають свою справу, але і в тому, що, наприклад, наскільки ми потрапили з програмним рішенням, тому що ми вам запроваджували ERP-систему OneBox, Налаштовували її, довго вибирали, думали, куди йти, тому що ERP-системи – це така дуже великі проекти, це довго, компанії впроваджують його поступово, деяким потрібно це там декілька місяців для того, щоб впровадити. От з цієї точки зору, чи ми попали з рішенням, ну і, звісно, професійність то підбору рішення і професійність з нашої сторони.
Дивіться, ми почали тільки користуватися CRM, да, на базі там ERP в OneBox. Те, що я бачу зараз, те, що бачать мої співробітники, це класно, все попали, все як ми хотіли. Як там буде далі? Ну, я маю надію, що ми з вами далі будемо співпрацювати. Зараз ми освоюємо це CRM, вчимося. OneBox не такий складний, не такий простий, як там здається на перший погляд. Тобто все нормально, ми от користуємося зараз, трішки зорієнтуємося по тій системі. Но те, що ми зараз бачимо, все класно, я вам дуже вдячний. І далі я маю надію, що ми будемо співпрацювати та переходити до інших відділів, тому що ми запровадили CRM для відділу продажів, ERP-система, ну, по нашій задумці, вона повинна далі рухати всі відділи. Але те, що я бачу зараз у відділу продажів, то дякую, попали, клас, результат є, я дуже задоволений.
Угу. Супер. Оцінка технічного завдання. Перед тим, як взагалі приступити до налаштувань OneBox, тому що OneBox – це така складна система, немає готових якихось певних рішень, треба все збирати з нуля, треба спочатку робити технічне завдання для того, щоб зрозуміти, як саме його налаштовувати, яка логіка, як будуть етапи за кожним етапом поєднуватися, як взагалі ця система буде і того працювати. Ми робили таке велике технічне завдання і в схемі, і було у нас багато табличок, там, де ми прописали, які поля хочемо, щоб були налаштовані в системі. Чи попали з технічним завданням, чи правильно зрозуміли там всі ваші бізнес-процеси компанії і на базі цього склали правильне технічне завдання для налаштування.
Насамперед попали чітко з технічним завданням. І технічне завдання, ви ж, ну, як відбувалося? Ви ж з нас, ну, як витягували цю інформацію. Тобто ми недостатньо часу приділяли цій там комунікації для технічного завдання. Прям там ми не робили ті задачі, котрі ви ставили для того, щоб сформувати це технічне завдання. Ті питання, котрі ви задавали, ми не завжди вчасно і точно відповідали на ті питання. Але саме завдяки вашій клієнтно-орієнтовності технічне завдання було зроблено, розроблено дуже чітко.
Дякую. Я так розумію, що оцінка 10 тут, чи...
Да, звичайно.
Окей, добре.
Давайте поговоримо про саму реалізацію налаштувань. Наскільки зручно користуватися цим продуктом OneBox і то, як він зараз налаштований, та й взагалі, ну, там, чи подобається вам цей продукт як CRM-система, тому що ми та впроваджуємо не тільки OneBox, а багато чого іншого, але в вашому випадку ми зупинилися саме на цій програмі. От як можете оцінити її як клієнт, ну, тому що це дуже важливо, щоб інші розуміли, чи взагалі розглядати OneBox там для своїх компаній, для впроваджень і налаштувань.
Дивіться, система з першого погляду для мене, вона така не дуже, не дуже проста. Ну, можна так сказати, от непроста. Якщо займатися переглядом тих відео, котрі ви для нас присилали, і реально там приділити для цього час, то все зрозуміло. Якщо ти починаєш користуватися OneBox без якихось пояснень там у вигляді відео від вас, або там підказок від вас, як користуватися там і що робити. Ну трішки так, мені не зрозуміло було, тому що воно така система, знаєте, там не все зрозуміло, прямо там інтуїтивно я не зміг там розібратися, що робити. Але після відео, після того, як для цього було приділено достатньо часу, все зрозуміло, все нормально. І наразі цю прелість цієї системи я не можу зараз оцінити. Вона зручна, відділ продажу працює з нею. Я, можна сказати, такий самий неорганізований співробітник щодо там опрацювання цієї системи. Тому я в процесі. Відділ продажу працює. Від себе можу сказати, що якщо ви приділяти для цього час, все зрозуміло. А так не скажу вам нічого більше.
Ну, а по фідбеку відділу продажів, начебто там ребята працюють.
Система нормальна. Да.
Особистий розвиток вашої команди, чи дізналися чогось нового, покращилась ваша робота завдяки CRM-системі, завдяки там співпраці з нами?
Взагалі, після співпраці з вами, після комунікації з вами, конкретно я для себе багато чого взяв. І ваша команда з вашими знаннями, з вашим підходом, так трішки міняє, знаєте, фокус уваги. Тобто ти починаєш реально звертати увагу на ті речі, на котрі ти раніше не звертав. І ті ж показники щодо там метрики, які є там у цій системі, там ти можеш розуміти, порівнювати з тим, що було і як зараз, то ну, це великі речі. Однозначно, ми з вами почали рухатись вперед. Ми розвиваємося, в тому числі завдяки вашій роботі, вашій комунікації з нами, завдяки тій інформації, тим знанням, котрі ви нам надали, передали, завдяки тому, чому ви нас навчили. Я вам дуже вдячний. Це однозначно розвиток.
Супер, дуже дякуємо.
А давайте поговоримо про щось, про складнощі. Тому що, знаєте, так все так складно, що нібито, я не знаю, ми прийшли, все зробили, але, можливо, пригадаєте, от якісь складнощі, чи були у нас в процесі роботи? Будь-що, ну, тому що без складнощів ніяк, звісно. От, особливо, коли такі довгі, великі проекти по налаштуванню ERP. Знаєте, у деяких клієнтах іноді це і кажуть: ну, Валерія, ну коли вже, ну вже чекаємо, чекаємо, чекаємо. Я говорю, ну дивіться, ви ж розумієте, що це не за 20 годин зробиш, ну це, на це потрібно більше часу там перевірити, налаштувати, протестувати. Ну, тобто тут треба, щоб була витримка трошки, особливо коли ERP впроваджуєш. CRM-кою то там все простіше, можна за 2 тижні її налаштувати. А там, де ERP, це складно, це довго, це дорого іноді, в залежності від того, скільки модулей там треба налаштувати і пов'язати. Тим паче, до складнощів. Чи були якісь такі складнощі у нас за буксировки?
Да, Валерія, чисто від моє таке відчуття, от ви задали питання і зразу прокоментували, що все так сладко. Да не все так сладко. Ми ж конкретно, знаєте, вже обговорюємо результат цієї роботи. Тому по результату, звичайно, ми видихнули, все клас, і я можу сказати, що реально там результат крутий. Але в процесі, звичайно, ну, по-перше, потрібно знаходити для цього час. Компанія, котра працює, розвивається і котра має дуже багато питань, помилок, там, де не всі процеси налаштовані так, як потрібно. Ми ж звернулися до вас, тому що ми розуміли потребу в тому, що, ну, нам потрібна система, в котрій ми зможемо об'єднувати всі бізнес-процеси в компанії. Ну, на перспективу, то ми хотіли б, щоб там всі бізнес-процеси були, от прямо від продажів до вже моменту монтажу і рекламації. Будемо працювати, подивимося, як буде далі. Але ну, саме головне для мене це час, котрий ми витрачали для того, щоб <laughs> допомагати вам сформувати те ж ТЗ, ну і вообще розуміння для себе, що нам потрібно реально. От ви нас заставляли самим собі відповідати, а що нам реально потрібно, які у нас болі, які проблеми, де у нас там прогалини такі великі, там, де ми не справляємося. Не все так легко, не все так просто. І просто є результат, клас. Ну, мені здається, що той час, котрий був витрачений, ті формування того самого технічного завдання і всі інші там етапи співпраці з вами, вони конкретно давали можливість поглянути та задуматись на ті моменти, котрі недопрацьовані. Ми отримали те, що хотіли, ви нам в цьому допомогли. Тому Потрібно виділяти для цього час і робити те, що потрібно, і все. Дякую.
Згодна, це завжди робота 50 на 50. Не буває такого, що прийдуть підрядники і все за вас зроблять. Ну, тобто, все одно треба, щоб команда також приймала в цьому участь зі своєї сторони і закривала ті задачі, які потрібні.
Да. Мгм.
Тут просто згодна, тому що жоден проект не реалізовується на 100% самостійно. Окей, і останнє таке питання. Наскільки виправдані взагалі очікування від співпраці, від програмного продукту, в тому числі, тобто тут в комплексі? Чи от то, що ви на початку там думали, хотіли, чи отримали те, от на що орієнтувалися, так?
Так, ми отримали те, на що орієнтувалися, це якщо так, по суті. Далі, ще раз повторюся, зараз складно сказати, ну, все начебто там по тим основним <clears throat> завданням, котрі були перед нами усіма, ми клас, все зробили, справились, все добре. Будемо користуватися системою, будемо розуміти всі прелісті системи. Наразі та база, котра у нас є, вона класна для роботи, її достатньо, і ми ще не зовсім розібралися зі всіма там фішками того OneBox. Він класний, ну, реально зручна програма для користування. Будемо її вивчати, далі будемо дивитися.
100%. Тут ще
Отримали те, що хотіли. Наразі отримали те, що хотіли. Все нормально.
супер, супер. Я дуже рада це чути. Слухайте, ну ми набрали 100 балів, 100 балів із 100. Я так розумію, що всюди просто оцінки 10. Якщо треба десь виправити, поставити менше, я поставлю по якомусь критерію.
Ні, нічого не потрібно виправляти. Ви нас підштовхували, десь наполягали на якихось там на відповідях. І, ну, в общем, я дуже вам вдячний за те, що ви пропагандуєте такий клієнт-сервіс. Всі оцінки 10, нехай вони залишаються, і це буде правильно, тому що на всіх етапах від вас завжди була комунікація. Це важливо, дуже важливо. Дякую вам.
І вам також дякую. І нехай команда якнайшвидше вже повністю розбереться з OneBox, повноцінно будуть користуватися. Ну і, звісно, будемо чекати потім step-by-step на налаштування інших модулей, щоб реалізувати класне рішення для вас.
Да.
Юрій, дуже вам дякую за ваш час, дуже дякую вам за оцінки, за фідбек.
Дякую вам.
Я надію, що це відео буде корисним також для наших майбутніх клієнтів і поточних, хто, наприклад, буде вирішувати для себе налаштовувати ERP-системи будь-яку або CRM-ку, тому що це завжди такий рішучий крок над впровадженням CRM-системи. Вона потрібна абсолютно в кожному бізнесі, щоб все було чітко, відділ продаж був автоматизований. От, дуже вам дякую.
І хочу додати ще, що всім рекомендую вашу команду.
Реально професійна, клієнтно орієнтована команда, котра робить круті, круті речі. Я дуже вам вдячний, Валерій.
Друзі, дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви хочете вдосконалити свій відділ продаж або автоматизувати ваш відділ продаж, то в ссылці в описі під цим відео ви знайдете сайт, на який ви можете перейти і залишити заявку на консультацію. Наша команда відділу продажів зв'яжеться, зрозуміє ваш запит і підкаже вам, як записатися на консультацію по відділу продажів. Всім дуже дякую за те, що нас дивитесь, і до зустрічі в нових відео.